Так, роблю сьогодні пальці. Такий кругляк. Треба зробити два пальці на прицепне для прицепа, бо виходить, вже трактор два роки, а прицепа толком я ще ним не волочив. Тільки за дробілку цепляв, у мене на дробілці є, виходить, прицепне. В общем, зараз робимо пальці. У мене посадочне, виходить, по яблучках двадцять два. Так, по бистрячку, коротше, точнув два пальця. Не знаю, цю буду, певне, не буду обрізати, бо з того кусочка, що там вже з нього вийде колись нічого. Зараз вставляємо в той уголок, де я обрізав. Ну там типа уголок такий з двох зварений. Обварюємо. Так, слідуюча задача, коротше, є такий круглячок. шістдесятий вроді чи п'ятдесят п'ятий, не знаю. п'ятдесят четвертий чи п'ятдесят п'ятий, в общем. Смисл в тому, що треба ще зробити, виходить, це яблучко прицепне. Воно в діаметрі, виходить, п'ятдесят і по висоті тридцять п'ять. Зараз, в общем, проточую раніше, щоб можна було взятися кулачками. І плюс, будемо говорити, ту частину, яка я проточу, да, ми її візьмемо на сварку. Якось так. Так, в общем, тут пройшов, де буде на приварку. Зараз перевертаємо і будемо точити саме яблучко. Так, в общем, як вирішив робити це яблучко. Зробив, коротше, таку чорнову обдірку. Там на приварку, тут зараз будемо точити яблуко. Зараз будемо, хочу ступенчасто зробити сйом, а тоді буду углом знімати ці ступеньки, робити цей сам радіус. От потихеньку так починаю зганяти. Поки цю сторону. Ну, в общем, якось так не скажу, що там аж ахті, але ну, я думаю, що для моїх потреб хватить. Зараз піду прицеп попробую. Так, в общем, все, такий вийшов шарик прицепний. Зараз привару до тої своєї рамки його. І буде прицепне. Все, вирізав отак там місце і варив вже цього шарика. І приварив дві пластини, щоб не провирачувалося отак по осі. Ну, стандартна схема всіх так, грубо говоря. Тепер вже можна і прицепчика поволочити десь буде. Треба буде мені там в кар'єр з'їздити, пісочку привезти.